Вітаю, друзі та гості на каналі Готовим з Яною. Сьогодні я до вас таким рецептом простим, смачним. Готується все в одній сковорідці. Ідеальний обід або вечеря на кожен день. Готується все за 15-20 хвилин. Зберігайте собі рецепт та пишіть в коментарях. Спочатку я нарізаю цибулю і чесничок. У мене такі дві маленькі цибулини, а можна одну велику. У мене маленькі, тому я нарізаю дві. Сковорідку я поставила на огонь, хай розгрівається. Влила трішки олії, так небагато. 2 столові ложки десь, 2-3 столові ложки. Більше не потрібно. І дрібненько нарізаємо цибулю. Спочатку висипаю цибулю, щоб обсмажувалась, так, до прозорості. Тепер додаю чесник. Все перемішую гарно. Так, пару секунд, щоб чесник поєднався з цибулею. Так, помішую. Тепер сюди додаю фарш. У мене свинина 250 грам. Фарш тут може бути любий. Говядина, курячий. На даний момент у мене свинина. І все гарно перемішую. Отак поєднала з цибулею. І тепер спеції додаю за смаком. Солю, перчу. Так, все до смаку. І ще додаю для пікантності паприки. І все гарно тепер перемішую.
Тепер у мене така маленька морквина, і я її буду нарізати. Можна натерти на терці, але я буду нарізати. Мені краще смакує, коли нарізано. Такими кубиками. І додаю моркву сюди. Також все гарно перемішую. Тут в мене залишилися ще в холодильнику суміш перців червоний і зелений. Я також сюди додаю. Можна додавати, можна не додавати. Я додаю, щоб не залишалось вже в холодильнику. Від того смак не втрачається. Знову ж таки перемішую гарно все. Тепер сюди додаю помідори в своєму соці. Можна томат, хто не має помідори такі, то можна і томат, томатну пасту давати. І вливаю сюди так небагато водички. Десь 100 грам. Все перемішую і накриваю кришкою і залишаю, хай тушиться 5 хвилин. Не забуваємо помішувати. І ще додаю 2 столові ложки сметани. Люба, яка є в холодильнику, таку й давайте. І все гарно перемішую. Ось така підлива може получитися, коли готувати її 10 хвилин під закритою кришкою. Звичайно, помішуючи на протязі цих 10 хвилин. І така підлива підійде до любого гарніру. Все, ще закриваю кришечкою. Ще на пару секунд. Тепер сюди додаю сиру пасту.
Доливаю ще трішки водички. І все закриваю кришкою. Зменшую огонь у мене з 9, зменшую до 5. І на такому середньому буде тушкуватись до готовності. Це коли паста буде готова. Коли паста вже майже готова, перемішую. Як бачите, нічого окремо варити не потрібно. Соус тут дуже смачненький. Все в одній сковорідці зробили, без заморочок, смачно. Ось так я перемішала. І тепер пробую на спеції. Ще трішки підсолила, підперчила, це все за смаком. І тепер додаю один лавровий листочок. Так підпарюю його трішки. Завжди так роблю для аромату. І маю нарізаний кріп зелений. Так, маленькі 2-3 гілочки. І також все перемішаю ще. Аромат йде на цілу кухню. Все, тепер ще накриваю кришечкою. Накрила кришкою і тепер виключаю огонь. І ще залишаю десь одну хвилинку, не більше, під накритою кришкою. Все вже готово. Зверху я ще посипала сиром пармезаном. Можна і звичайний сир, хто який має в холодильнику, тим можна і посипати. Ось така страва получилась. Швидко та апетитно. Смачного! Готуйте, нехай вам все вдається. Якщо сподобався рецепт, то пишіть в коментарях. Мені приємно читати. До нового відео!